У другу неділю вересня в Україні роковини депортації українців з їхніх історичних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, яка відбулась у 1944-51 роках. Ці події стали трагічною сторінкою в історії України, коли тисячі людей були насильно переселені зі своїх рідних домівок. 80-та річниця депортації в черговий раз нагадує про часи свавілля та несправедливості до тисячі українців, які втратили свої домівки, культуру та коріння. У нас в студії Анатолій Войнаровський, доцент, кандидат історичних наук Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які ж основні причини примусового виселення українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини та інших регіонів?
Ну, давайте будемо говорити в першу чергу про те, що відбувалася Друга світова війна. І вже якраз період 1944 року йде активний наступ Червоної армії, витіснення нацистів з території західноукраїнських земель. Це вступ Червоної армії влітку 1944 року на територію вже Польщі, розгортання дуже запеклої боротьби і амбітних планів Сталіна щодо поширення ідей соціалізму і укріплення свого ладу на території не лише, яку він бачив Радянського Союзу, але в тому числі і на нововідновлених державах, де намагалися утвердити комуністичний лад. І от, власне кажучи, дуже гостро і болісно для багатьох в Європі поставало питання, якою ж буде відроджена польська держава. І вже перед тим на Тегеранській конференції була дуже запекла дискусія про те, якими ж мають бути межі етнічної Польщі. Тому що в 1939 році Сталін виступив як союзник Гітлера, і спільно з Гітлером вони поділили польську державу навпіл. А тепер поставало питання, то що відновлювати польську державу в межах 1939 року? На це Сталін жодним чином погоджуватися не хотів. Він не бачив варіанту того, що західноукраїнські землі знову війдуть до складу Польщі. І от, відповідно, потрібно було сталінському тирану Сталіну, перепрошую, вирішити це питання. Він бачив один шлях – це депортації. Тобто з території, які мали відійти до складу польської держави, мали бути виселені українці до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки або ж СРСР. І, відповідно, поляки, які проживали тут, мали бути переселені, переміщені до території Польщі. Це один із таких заходів, який би передбачав руйнування тих вкорінених зв'язків, що були в населення, порушення соціальної стабільності, сталості. Це завдання удару надзвичайно потужного по підпіллю, в першу чергу українському, проти української повстанської армії, тому що розривалося те підґрунтя і ті зв'язки, які забезпечували функціонування підпільної армії.
Відповідним чином, 9 вересня укладається угода. Дуже символічно, що вона укладалася не з боку Радянського Союзу. Її підписував лідер радянської України, перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України Микита Хрущов, і її підписував лідер Польського комітету національного визволення, другого польського уряду, тому що в той час в Польщі існує два уряди. Один перебуває в Лондоні в еміграції, який очолює Миколайчик Станіслав, а другий, власне кажучи, це уряд, створений під радянською протекцією, його називали ще по-іншому Люблінський уряд. І ось ця угода передбачала, що відбудеться добровільне переселення, що відбулося щасливе життя формально українців в українській державі, поляків в польській, і не існувало того польсько-українського конфлікту, який мав місце на цих теренах упродовж 1920-х років, 1930-х років. І депортація – це був сталінський механізм підкорення, примусу, встановлення насадження населення мирного та насадження тоталітарного ладу на цих окупованих територіях. Відповідно, ті речі, які прописувалися, що виглядати мали би принаймні зовні демократично, що будуть компенсуватися збитки за втрачене житло, за втрачену землю тим українським селянам, які переселяться до радянської України, нададуть такі самі ділянки землі, будуть оселятись вони за своїм вибором. Це все, звісно, не мало жодного місця і жодного підґрунтя, тому що проводилося все в умовах військової операції надзвичайно жорстоко, розселяли не туди, куди люди хотіли поселитися, намагалися їх розпорошити, щоб вони не були консолідовані. І от фактично упродовж 2 років, 1944 рік з 15 жовтня до завершення 1946 року було депортовано майже 483 тисячі українців. Майже така кількість польського населення була депортована до Польщі. Тобто от сам механізм соціальний, він переміщення людей, потрапляння в нову соціальну атмосферу, він, звичайно, був згубним. Людина відірвана від своєї землі, від своїх стійких соціальних зв'язків. Вона перебувала з непевною в собі. Це дуже було болісним ударом. І як би там не було, тут навіть такі моменти, будемо говорити, адаптації практичні були важливі, що багато хто з мешканців Підляшшя, Холмщини, вони проживали в лісистій місцевості, в гірській місцевості, а їх часто густо депортували куди? Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, степові простори, де навіть навики практичного господарювання не могли бути реалізовані.
Які регіони найбільше постраждали?
Ну, власне кажучи, ми говоримо, що тут постраждало все українське населення цих регіонів – Підляшшя, Холмщини, Надсяння, тому що фактично кожного українця це стосувалося. І методика була досить жорсткою в тому відношенні, що використовували окупаційні картки, які німецькі, де прописувалася національність, де вівся облік, і от за цими картками населення примусово переганяли. Якщо спершу намагалися ще в більшій мірі, будемо говорити, заохочувати добровільно, то вже депортації виділяють 4 етапи, власне. Третього і четвертого етапу відбувалися під конкретним примусом. Здійснювалося спалення українських поселень, вбивство мирного населення, і людям просто не залишалося іншого вибору, як виселятися з тієї території. Це велика трагедія, тому що це споконвічно землі, де проживали їхні предки, де могили рідних знаходилися, де був їхній уклад життя, до якого вони звикли. І, звісно, це було дуже болісним кроком. Ну і надалі будемо говорити, ви слушно зауважили, що депортації продовжувалися до 1951 року. Тут доречно згадати і про операцію «Вісла», яка вже була проведена в більшій мірі, власне, новим польським комуністичним керівництвом, тому що було вбито підрозділом УПА генерал-полковника війська польського Кароля Сварчевського, і цей акт глибоко став стривоженим таким в польському керівництві, та й, власне кажучи, став підставою для того, щоб раз і назавжди ліквідувати українське питання на тих же західних теренах, тих українців, яких не змогли виселити, було прийнято рішення депортувати і розпорошити по нових приєднаних до Польщі землях, тому що за Тегеранською конференцією Черчилль добився, якщо ми в Польщі забираємо українські ось ці регіони, що відійшли, тобто ми говоримо в першу землю час зараз про Східну Галичину, Волинь, які були передані Радянському Союзу, то ми маємо віддати полякам Східну Прусію, ми маємо віддати полякам східно-німецькі території, поморські землі, які по великому рахунку були пустелею, і туди заохочували переселятися як поляків, так і під час операції «Вісла», яка тривала з кінця квітня до кінця липня 1947 року, ще 150 тисяч українського населення переселили з вимогами селити не більше ніж 30 кілометрів до узбережжя моря Балтійського, не ближче, ніж 30 кілометрів до великих міст, розпорошити не більше 5 сімей в одному населеному пункті. Тобто таким чином намагалися стерти геть українськість і створити таким чином мононаціональну державу, де був би один лише польський народ. Ну, от це теж був один із механізмів, будемо говорити, насадження того самого тоталітаризму. Тому що розпорошені, розірвані зв'язки не давали можливості чинити опір і відстоювати свої інтереси як українцям, так і полякам.
Дякую вам за таку цікаву і розлогу інформацію.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Анатолій Войнаровський, доцент, кандидат історичних наук Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. А ми продовжуємо наш випуск.